Засяяло сонце вранці у відчинене віконце. Ви скоріше прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. З добрим ранком я вітаю, вдалого дня всім бажаю. Доброго ранку, мої любі!
Доброго ранку.
Так, а зараз ми пограємо в гру. У нас сьогодні математика, і треба полічити вагончики. Подивіться, ось їде потяг. Скільки тут вагончиків? Порахуємо.
Восемь.
Один,
Один, два, восемь.
три, три. Ану, перевіряємо, правильно ми порахували? Правильно. Три вагончика, цифра три. Повторіть.
Три.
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 А скільки тут вагончиків? Рахуємо.
Чотири, п'ять, восемь.
О- Один, два,
Два, один,
три,
три.
чотири.
Три.
Цифра чотири. Уважніше. Чотири вагончики, цифра чотири. Так, далі. Ой, а тут у нас їдуть які гарні вагончики. Скільки тут вагончиків порахуємо?
Один, два, один, два, один, три,
Один, три, чотири,
пять.
п'ять.
Пять.
Перевіряємо. П'ять вагончиків і цифра
Пять.
п'ять. А скільки тут вагончиків?
Легкотня.
Ну, ч- рахуємо.
Восемь.
Од-
Один.
Один,
Один, два.
два. І цифра
Раз, два.
два. Правильно. А зараз пограємо в гру потяг. Подивіться, у нас звірята вирішили поїхати на екскурсію. Вони купили собі всі квитки. У кожного звірятка, у кожної тваринки квіток, квиточок з такою, з кружечками. На- Дивіться, у зайчика скільки кружечків на першому?
Один.
Один. Який він вагон сяде? З яким номером?
Один.
Один. Перевіряємо. Правильно. А хто сяде в другий вагон?
Тоже.
А у йожика скільки крапочок? Рахуємо, не відволікаємось. Скільки в їжачка крап- крапочок? Рахуємо. Один,
Один,
два,
два, три.
три. У який вагончик сяде, з якою цифрою?
Три.
Три. Перевіряємо. Так, білочка в дв- у два, а їжачок перевіримо у три. А в який вагон сяде у нас вовк і лисичка?
П'ятий.
Лисичка в п'ятий, а вовк
Четвертий.
четвертий. Ну, зараз подивимось, чи ви правильно. Так, вовк до четвертого, а лисичка до п'ятого. Значить, одна крапочка цифра один, дві крапочки цифра два, три крапочки цифра три, чотири крапочки цифра чотири, а п'ять крапочок цифра п'ять. Запам'ятали?
Та.
Ну що ж, а тут треба зібрати букет. У мам було свято, і наші звірята зібрали букети для своїх мам, щоб їх привітати. Подивіться, які букети приготували звірята. Скільки у мишок квіточок?
Восемь.
Один,
Один.
два.
Два.
Два нарциса. Так, а у зайчика? Рахуємо. Один,
Один.
два,
Два.
три.
Три.
Так, три квіточки, три тюльпанчика. А у їжачка скільки? Уважно дивимось. Скільки у зайчика? Три.
Три.
А у їжачка?
Три.
Один,
Один.
два,
Два.
три.
Три.
Однакова кількість у їжачка і у зайчика? Однакові букети?
Да.
Так. У них тюльпани червоні і по три тюльпани. В них однакові. А у білочки скільки квіточок?
Пять.
П'ять. А у кого найбільше квіточок?
У білочки, у мишки чи у зайчика з їжачком? У кого найбільший букет?
У білочки.
У білочки. А у кого найменший букет?
У мишки.
У мишки, у неї тільки дві квіточки, а у білочки найбільше. Ось, як ви думаєте, сподобаються мамам такі квіти?
Да.
Так, добре. А тепер нам треба знайти схожу пару. Подивіться на картинку. У нас тут є різні предмети, звірята, рослини. Ось, наприклад, у нас жираф. Як ви думаєте, хто йому буде пара? Жираф який?
Большой.
Високий. А який предмет тут ще високий у нас є?
Эм, огонь.
Ні.
Клан. Клан.
Кран. Так, кран високий і жираф високий. Добре. Подивіться, у нас є тут кружечок. Який предмет буде парою до нашого кружечка?
Мяч.
М'ячик, правильно. А у нас тут кактус є. Хто йому пара буде?
Ежик.
Йожик, так їжачок, правильно. А хто пара буде нашому вогню?
Утюг.
Праска. Чому ж вона буде парою? Тому що якщо ми її нагріємо, вона буде яка? Гаряча. Як і вогонь.
Халат.
Молодці, правильно. А тепер нам треба знайти довгий, короткий, тонкий. Якого кольору у нас тут олівці? Так? Якого кольору олівці товсті?
М.
Які олівці товсті?
Зеленый.
Зелений, правильно. Далі який ще?
Розовый.
Рожевий, а ще який?
Розовый.
Коричневий. Ти правильно сказала, рожевий. Коричневий. Так, це товсті. А якого кольору олівці короткі?
Зеленый. Вот такой.
Синій.
Синий.
А це якого кольору?
Толстый.
Коричневий. Він товстий, але він у нас який? Короткий. А якого кольору олівець довгий?
Голубой.
Самий довгий олівець який тут? Якого кольору?
Синий.
Синій, правильно. А які тут олівці тонкі? Якого кольору олівці тонкі?
Синий.
Так, ще який?
Жовтий.
Жовтий, правильно, ще які?
Коричневий.
Зелений і червоний. Так, повторюємо. Червоний, жовтий, зелений і синій тонкі.
Зелений.
Так, це тонкі. Молодці. Так, а тепер пограємо ще в одну гру. У нас тут є звірята, всі вони живуть в Африці. Скажіть мені, хто, який звір вище за бегемота? Ось у нас бегемот тут стоїть такий великий. Хто самий високий? Хто вище за бегемота?
Жираф.
Жираф, правильно. А хто нижче за бегемота?
Ем, Лев.
Тигр. Це тигр.
Тихо.
А це що за звір?
Крокодил.
Крокодил. Він теж нижче за бегемота. А хто вище за тигра?
Ем,
Хто вище за тигра?
Лав.
Жираф. І хто ще?
Ем,
Бегемот.
Бегемот. Бегемот.
А хто нижче за тигра? Хто нижче? Ну, дивимось на картинку уважно. Хто нижче за тигра?
Крокодил.
Крокодил. Правильно. Молодці. Ну що ж, а тепер повторимо сусіди.
чисел. Так. Хто сусіди чисел? Двійки. Три.
Три.
Три. Хто сусіди трійки?
Трійки.
Чотири.
Чотири.
Так, а тепер уважно дивимось. У цифри три сусіди два і чотири. Запам'ятайте. А хто сусіди цифри чотири? Три,
Три.
п'ять.
П'ять.
Хто сусіди цифри два? Ой.
Три.
Так, три і один. Хто сусіди цифри чотири?
П'ять.
п'ять. І ще яка цифра перед четвіркою? три.
П'ять.
три.
Три.
Так, ну що ж, а тепер треба порахувати. Скільки у нас тут звірят, давайте порахуємо. Один,
Один.
два,
Два.
три,
Три.
чотири,
Чотири.
п'ять.
П'ять.
Ану самі один.
Один.
Далі.
Два.
Далі.
Чотири.
Три.
Три.
Далі.
Чотири.
Після четвірки.
Два.
П'ять. П'ять. Так, добре.
П'ять.
А тепер подивіться, що тут роблять наші мурашки. Вони всі мають номери. Ось у нас один, два. Тут у нас мурашка під номером три. А ось іще мурашка чотири і п'ять. Давайте подивимось, що несуть мурашки під номером один і два. Що вони несуть?
Ем, Дерево.
Так, гілочку, добре. А що несе мурашка під номером три?
Листочок.
Квіточку, правильно. А що несуть мурашки під номером чотири і п'ять? Колосок.
Колосок.
Колосок. Бачите, які мурашки в нас? Молодці, вони працювали. Так, добре. Ну що ж, кажуть вам, що ви молодці, працювали гарненько. Дякую. До побачення.
Дякую.